Воз'єднання родин в Канаді для українців скасовано. Канада офіційно завершила дію тимчасової програми, яка дозволяла громадянам України швидко отримати постійне місце проживання за наявності родичів у Канаді. Програма діяла як частина підтримки для сімей, роз'єднаних через війну, але зараз нові заявки більше не приймаються. Українці, які подали заявки до закриття програми, можуть розраховувати на їхню обробку та можливість отримати тимчасові дозволи на проживання, роботу або навчання, поки їхній статус розглядається. Альтернативні варіанти для українців. Для тих, хто не встиг подати заявку, залишаються загальні імміграційні можливості, тимчасові дозволи дозволяють продовжити перебування, навчання або працювати в Канаді. Основні імміграційні програми – ExpressEntry для кваліфікованих робітників, СімейнеСпонсорство для близьких родичів, провінційні програми для тих, хто відповідає вимогам конкретних провінцій. Крім того, діють інші програми для біженців, що дозволяють отримати тимчасовий захист та додаткові дозволи на перебування.
Збережи. Підпишись. Поширь.